Що таке глютен?
Воно саме це клейковина. Наприклад, якщо ти бачиш, якщо ти робила коли-небудь вівсянку, і ти бачиш оцю клейковину, яка е, залишається, це осадок глютену.
Так. Да-да-да-да-да.
Чому його так сильно в більшості країн світу дуже часто зустрічається непереносимість глютену, тому це такий маркетинг, який розійшовся по світу, і більшість е, упаковок пишуть no gluten, no gluten, тому що в більшості країн, якщо вони напишуть, що є глютен, то вони не прийдуть в ГОСТ.
Не люблять.
І це, ну, вони не можуть вийти на, на ринок.
Але ж кожний в своєму житті їсть вівсянку.
Так, але вони стараються вичищати від глютену, це також, також як безлактозне молоко. Тобто вони, вони не можуть його залишити без глютену, але вони ставлять якусь допустиму норму, яка проходить через стандарти, які...
А глютен шкідливий для організму?
Е, він шкідливий для організму, якщо є непереносимість глютену. В, в певній мірі він потрібен для нашого організму, але якщо в людини є повна непереносимість, то перебарщування з глютеном також буде приводити до негативних наслідків.
Вона, в принципі, таким чином.